Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте подивимось, що заважає припиненню обстрілів, ракетних обстрілів по Україні, щоб припинили обстрілювати росіяни Україну. Скажіть, що заважає припиненню цих обстрілів, які перешкоди, щоб це припинилось? Скажіть мені, будь ласка. Ми жертви в позиції жертви. Поки ми самі їм не дамо равноцінну відповідь, равноцінну відповідь, це не припиниться. Поки ракети не почнуть летіти на Росію, це не припиниться. І ми над цим працюємо, це, ну, майже ми це можемо робити. І в тому числі в нас повинна бути ядерна зброя. Над цим працюють. Карта роботи, точно, да, так і є в процесі. Які перешкоди? Перешкоди тільки ті, що скрита угроза, ми, як оці овці, жертви, не даємо равноцінну відповідь. Коли буде равноцінна відповідь, коли будуть вибухи там, на Росії, на Московії, тоді це припиниться. Ну, це карти виходять страхи, що бояться смерті. Ми всі боїмося смерті. Дьявол робить чини і перешкоди, да? Він робить перешкоди такі, щоб ніяким чином ми не змогли дати цю відповідь. Тобто йому можна по нас стріляти, а нам не можна, бо це ж неправильно, як це так, стріляти по людях. І це ілюзія, це обман. І весь світ ведеться це на поводу цього дьявола, що нам не можна стріляти чомусь по Московії. Їм можна, а нам не можна. І це є такий обман, ну, маніпуляція. І десять мечів вийшло, що ще будуть смерті, ще будуть руйнування. Це ще буде. Ще... Так, коли припиняться ці ракетні обстріли? Коли ми зможемо зробити достатньо своєї зброї, якою ми зможемо стріляти по Москві, по росіянам, скажіть, по Росії? Коли ми зможемо дати равноцінну відповідь росіянам? Скажіть, коли це буде? Чи буде це до кінця літа цього року?
Можливо. Ну, це скоріше, це восени. Осінь. Осінню буде завдано шкоди, буде боляче там. І це мрії всіх українців, щоб ця відповідь, щоб оця, оці руйнування, щоб вони там у них були. Ось так. Прибираємо все, що нам шкодить. Прибираємо все, що шкодить, щоб припинились ці обстріли, ці руйнування. Тут ще в минулому було, ну, розказано, я не сказала, що чого вони взагалі нас обстрілюють. Ми дуже класні, дуже красиві, заможні, щасливі родини, дуже красиві дома, будинки, і красиві люди, і, ну, созідання, гармонія. Оце завість на це. І це хотіли зруйнувати і зруйнували. Продовжують руйнувати. І щоб ми не могли про, про, ну, просуватися, да, розвиватися і продовжувати це. Щоб ми впали в якесь середньовіков'я і е, займалися відновленням довго, і щоб країна як притормозить розвиток. Так, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу прибрати всі перешкоди, які заважають припиненню обстрілів України ракетами, дронами, снарядами, бомбами, всім, що вони там стріляють, росіяни по нас. Прошу прибрати всі перешкоди, щоб це скінчилось. Більше нічого не заважає припиненню обстрілів України. Вищі сили, поверніть всі ракети, всі дрони, всі бомби і снаряди, запущені по Україні в місце їх випуску, в домівки тих, хто дав наказ, в домівки тих, хто виконував цей наказ. Хай весь негатив їм повернеться по Верховному суду по справедливості на їх голови. Та буде так. Так буде. Тож такий вийшов у нас розклад. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі!